Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку вдома. Навіть у вашому домі є предмети, що можуть нашкодити вам, якщо неправильно ними користуватись. Треба знати, які речі можна брати лише дорослим. Почнемо з кухні. Подивіться на малюнок і скажіть, які предмети можуть бути небезпечними? Так, це колючі предмети, ножі, вилки, посуд. Ще на кухні є плита. Чи можна близько підходити до плити, якщо там щось готується? Звичайно, ні. Як ви думаєте, чому? Тому що можна отримати опіки, а це дуже-дуже боляче. Чи можна діткам самим вмикати плити, крутити ручки? В жодному разі не можна. Якщо плита газова, до оселі піде газ і можна отруїтись. Це не іграшки, і користуватись плитою можуть тільки дорослі. А ви, дітки, можете мамі допомагати на кухні. Ще на кухні є запальні прилади, сірники або запальнички. Це не іграшки, бо може бути пожежа. Продовжуємо нашу екскурсію. У шафі мама тримає ліки. І тільки мама знає, для чого вони. Навіть вітамінки, якщо їх з'їсти багато, можуть викликати біду. Тому діти категорично не можна самим приймати ліки. Ще є в кімнаті голки і ножиці. Ці речі є нашими помічниками, але в руках дорослих, тих, хто вміє ними користуватися. Якщо ви вирішили зробити аплікацію і вам потрібні ножиці, треба обов'язково спитати дозволу батьків. Неправильне користування голками, ножицями, ножами призводить до біди. В кожній кімнаті є електричні розетки. Ви знаєте, що в отвори не можна сунути нічого, ні пальці, ні олівці, бо вдаре електричний струм і станеться біда. Зараз ми з вами у ванній кімнаті. Тут також є небезпечні предмети. Побутова хімія, миючі засоби. Дітям в жодному разі не можна чіпати ці речі. А ще обов'язково закривати кран з водою, щоб не було потопу. Запам'ятайте. Пральна машинка також не іграшка. Без дорослих не можна її вмикати.
Дітки, подивіться і скажіть, чи можна сидіти на підвіконні? Звичайно, ні. Це дуже небезпечно, можна випасти з вікна. Діткам не можна відкривати вікна. Не можна спиратися на сітку. Якщо ви живете в квартирі, то у вас є балкон. Там теж може бути небезпечно. Не можна бігати, стрибати на балконі. Пограємо з вами в гру «Можна чи не можна» про правила безпеки. Отже, чи можна гратися біля плити? Ні, не можна. Чи можна гратися іграшками? Так, звичайно. Чи можна вмикати самостійно електроприлади? Категорично ні. Чи можна діткам малювати? Звичайно, можна. А чи можна дітям грати з сірниками? В жодному разі не можна. А чи можна допомагати мамі? Звичайно, можна. Чи можна діткам самостійно брати ліки? Категорично ні. Чи можна сидіти на підвіконні? Не можна, тому що це небезпечно. Чи можна допомагати доглядати за квітами? Звичайно, можна. Чи можна бавитись з ножем? Ні, бо буде біда. Молодці, діти, ви справились з завданням. Ми багато з вами розмовляли і дізнались правила безпеки вдома. Для того, щоб ваша гра була веселою, вибирайте лише безпечні ігри і заняття. Не грайтеся небезпечними предметами, сірниками, голками, ножицями і не беріть в руки небезпечних речовин, і не вживайте ліки без дорослих. А на сьогодні в мене все. Бережіть себе, дітки. До побачення!